Передпокій буквально потопає у світлі, яке ллється із вітражних вікон. Цю кімнату ми добудували до будинку пізніше. У нас був віконний проєм, ми вирішили його не зашивати, а лишити його для декору. Але проєм оздобили ми деревом фільончатої конструкції. Виглядає статусно та цікаво. Велике дзеркало розширює простір, воно в дерев'яній рамці, всі елементи на дзеркалі повторюються із проєму. Весь куточок виглядає цілісно в одної композиції, як завершений елемент у дизайні. Дзеркало ми обладнали підсвіткою, вона має яскравість сто десять люмінів. Також вона має поворотний механізм, що дуже зручно для того, щоб робити макіяж та зачіски. Підсвітка вимикається на вимикачі, який розміщений на стіні. Під дзеркалом підвісна тумба. Вона має шухляди, відчиняються за допомогою пуш. Фасади тумбочки виготовлені з реючкою. Це така сама рейка, як панелі у вітальні. Пофарбована на кольором, як стіна у спальні. А кришка тумбочки виготовлена із шпонованого ясеня і пофарбована таким самим кольором, як підоконники, як відкоси, як панель, як вікна, що також додає цілісності цьому інтер'єру. Оригінальна шафа для верхнього одягу, шафа підвісна, тому є ніша для взуття. Це дуже зручно зберігати там взуття, а також взуття просушується, бо воно стоїть на плитці, стоїть на теплій підлозі. Фасади шафи мають приховану ручку. Фасади виготовлені із шпонованого ем де еф ясенем.
Тут також дві текстури. Одна ділянка, одна двер з прямою текстурою шпона ясеня, а дві центральні двері мають шпон під кутом у вигляді ялинки, так само, як на панелі, яка в залі. Шафа має два відділення, також одне відділення для чоловічого одягу, друге відділення для жіночого, і також є такі кошики для взуття. У цьому будинку ремонт та омеблювання ми виконали в концепції єдиного простору. Завдання досягнення цілісності, функціональності та гармонійного простору спрощується, коли ви ремонт та омеблювання замовляєте в одної компанії. Компанія «Інтердизайн» може вам в цьому допомогти, отож звертайтеся до нас, і ми з радістю створимо вам гармонійний, красивий, функціональний простір для вашої сім'ї.